Всіх вітаю, гарна погодка, сніжок йде. Сьогоднішнє відео буде трішечки відрізнятися від всіх інших, тому що на сьогоднішньому відео ми спробуємо запустити електромотори, а також запустити старі стартера і запакуємо декілька посилочок нашим клієнтам. Так що не забувайте, мені необхідно, щоб ви ставили лайки, писали коментарі і ділилися з друзями. І обов'язково підписуйтесь на канал, нас майже 300, а треба до кінця місяця 1000. Так що погнали! Попросив один клієнт перевірити. Зараз попробуємо запустити такі генератори.
Ну, правда, акумулятор це ж у мене 2 дня на морозі простояв тут. Може, він і підсів, блядь. Ну, попробуй.
Сейчас попробуем. Да-да, нет, нет.
Є ось ще.
Та підожди, не снимай, провір хоча, а потом заснимеш. Руками давай так, не бойся. Це, кстати, може на 220 бути. Да. Це можна на 220 бути.
Ну давай тоді в сторонку, давай слідуючий.
Це, дивися, тут виходить дві обмотки йде, оце ось пускова, а це ось робоча йде.
Угу.
Робоча в сеть, а пускова на конденсатор вішається. Тільки там вішається одна фаза сюди кидається, по-моєму. І тоді, коли пуск, конденсатор вертає на возбуждення, потім відкидається. Ну, можна попробувати на якусь із них повіситися.
Давай тоді.
Та ні, там це, та, ти ж смієшся чи що? Та ні, то рукою то таке. Ні. О, бачив, щось є.
Та ні, що? Три. Ні.
Ти все знімаєш.
Да.
Чимось постукати. Ага. Ага. О, щось крутиться. Вообще туго крутиться. А в тебе дрельки нема, нічого тут такого.
Дрель есть.
А ну давай. Держи. Да. Просто я камеру. Щось є.
Не видно ніхуя. Нема. Белісімо.
Белісимо. Де як тихенько работає. Офігенний. Це хороший. Ну ладно, вирубай. Хтось питався вже переробити на 220?
Да. Може, в нього і получилось. Глаза.
Ух.
Так. А ну тихо, держи. Так. Ні.
Ні.
Попробуємо на цю.
Щось реагує.
Ну. О. Держи його. Держишь крепко? Держишь?
Держу.
Готов? Три, два і.
Давай.
Ей, борно откручене. Ото і не миє. А так він робить.
А так він робить.
Да.
Все. Уже як мінімум 3 робить. Зашибісь. Так. Вантажимо ми генератори. Всі 5 штучок. Поїде до Петра Миколайовича у Волинську область, здається. Так, не рви коробок. Ось 5 генераторів. Людина перевірить, напише, працюють, не працюють. Хотів іще там бібіку забрати, але бібіку <laughs> ми коротше, відправили іншому нашому підписнику Миколі. Так що, ну, вибачайте, поїдуть тільки генератори. Так що упаковуємо і відправляємо. Так, наступне, що продалося, це цей наш шприц з солідолом. Зараз також його упакуємо. Поїде, прийшлося розрізати коробочку. Поїде до Василя. Василь, привіт. Чекай на посилку. Так, і ще такі старі генератори, але у нас не вийшло їх запустити, слабенький акумулятор. Ну, треба буде розібратися, так що я пропоную, якщо, Михайло, ви забираєте, то ми можемо їх також упакувати, відправити. Самі тоді розберетеся, протестуєте, бо в нас трохи не вийшло. Що? Кинемо поки що упаковочну бумагу сюди. Напишете, треба, відправлю. Протестуєте, якщо працює, то тоді оплатите. Так. Далі ми перейдемо зараз. Перейдемо, покажемо те, що в нас реально вийшло запустити. Все. Так.
Це електромотори. Хто там питав електромотори, вони працюють. Весь 220, оце взагалі 220 робота хорошо. Цей пускається також. Але тут, як це називається? Ось цю штуку. Кришка. Ну, коротше, кришку треба закріпити, щоб він працював. І цей теж деренчить, запускається, але це на 380. У нас 380 нема, а возить їх в кузню, щоб перевірити, немає поки що можливості і бажання. Так що мотори працюють. Да, і отлично працює ще. Пам'ятаєте, ось оцей на пропелеру моторчик. Також він працює, можна замовляти. Хто там хотів, напишіть. Так, відкриваємо кейс, і в кейсі у нас ось такі лампи. Ром, в тебе по праву першості за те, що ти заходив на стрім і приглядів собі такі лампи до трактора, тож ти можеш першим вибрати, які самі ти бажаєш. Ось ФГ-105. Ось лампочка всередині. Ось така. Їх стан ось такий. Їх тут 1, 2, 3, 4. 4 лампочки і одне скельце додаткове. Да? Ось ще покажу. Це є в гіршому стані. Ось така. Пропоную забрати всі 4 і довести до ладу. Є, да? Це ж воно ФГ-105. Так, тут без лампочки. Ось. Також без лампочки. В такому стані. Так, що в нас тут далі? Є такий. Тут написано ФГ 140, да? ФГ 140 з лампочкою. Ось такий апаратик. Є такий. Це до автомобіля, здається, да? В такому стані. В такому стані. Да. Ось є такий. Фара, така фара у гарнюні. Тож, що не забере Роман, напишете мені, я скажу, що він не забрав, що залишилось. Також. Так що, Рома, пиши, я тобі упакую. І теж відправлю. Ось такі лампочки.
Є. Далі зараз підемо. Так, ось. Нагадую, в минулому відео ось така аптечка, і тут куча радянських лампочок. Так що не забудьте, що можна і цю за чудову аптечку забрати. Так, питали за донкрати 3 штуки, там на стріму люди приділили вагу цих донкратів, яку вони підіймають. Так що можете всі три забрати, запропонуйте ціну, забирайте ці донкрати. Нам вони не потрібні. Ідемо далі. Так, там іще камазісти питали на рахунок патрубків. Ну, все, що з патрубками зв'язано, я достав. Можете вибрати, який вам до вподоби. Це із коротких пневмо, там топливні, це гур камазовський. Також можете написати, запропонувати ціну свою договірну. Так, у нас тут є корморізки, ось такі, дістали їх наконець-то. Зараз поміряємо ми їхній діаметр, а їхній діаметр тут 36, тут 35 з половиною, і тут у нас 30. Дивіться по состоянню, тут видрали були лезо з одної і з другої по три леза. Я вам показую. Так що такі корморізки, ціну також пропонуйте, відправлю вам. І вентилятори до Карслана. Це один знятий з того електромотора, який працює. Значить, він в нормальному стані. І є ще один, але тут десь... О, бачите? Тобто, якщо там хочете запаяти, то можете замовити, треба такі вентилятори, відправлю також. Трішки дорожче по ціні алюмінію. Тож алюміній же ж, да? Дуже похоже. Так що це ще все на продаж. На продаж. Ну, підказують, що ж я не заміряв внутрішній діаметр підшків. Давайте заміряємо разом. Чпонць 24. Тут чпонць тоже 24. І тут внутрішній там далі 19. Так, ось. Ось таке добро. Йдемо далі.
І ще ось такі ножики. Не знаю, звідки вони, навіщо. Якщо знає, напишіть, а я зараз візьму рулеточку, помірю їх. Як їх правильно мірять. 8,5, 6, 17, 20. 1, 2, 3, 4, 5 штук. Не знаю. Не знаю звідки. Напишіть. І ще невеличке оголошення. Значить, кожної суботи о 19:00 у мене на каналі йде стрім, і обов'язково необхідно приймати участь в ньому, тому що під час стріму я показую щось новеньке, і ви зможете перші його забронювати, як зробив Роман. І тому в нього пріоритет вибрати першим, які він хоче фари на трактор. Так що 19:00 кожної суботи. Дивіться мої ролики, там буде цікаво і... Та скажу спойлер невеличкий, щось цікаве до мене йде. Побачите в наступному відео. Удачі!